Доброго дня всім. Проводиться засідання постійної комісії Білківської сільської ради з питань підприємництва, промисловості, транспорту, зв'язку, сфери послуг, інфраструктури, доріг, житлово-комунального господарства, енергозбереження та комунальної власності. Е, Присутні на засіданні комісії голова комісії Панканець Юрій Юрійович, е, заступник голови комісії Повдякуник Олександр Олександрович, Зайка Мирослав Федорович. Е, Комісія
Член постійної комісії.
Е, Комісія е, є правомочною. Е, коза- Так, є в нас сьогодні на комісії дві питання порядку денного про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності Білківської сільської ради Хустського району Закарпатської області, розташованого за адресою е, і поштовий індекс дев'яносто сто п'ятдесят шість, Закарпатська область, Хустський район, село Луково, вулиця Набережна, п'ятдесят. І друге питання про зміну місця знаходження адреси приміщення дільничної виборчої комісії та приміщення для голосування виборчої дільниці двадцять один нуль один дев'яносто села Великий Раковець Білківської сільської ради. Е, так, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Троє за, е, утримався, нема, рішення прийнято. Е, так, е, слухаємо по питанню так, по приватизації об'єкта малої приватизації комунальної власності Білківської сільської ради Хустського району Закарпатської області за адресою дев'яносто сто п'ятдесят шість, е, Закарпатська область, Хустський район, село Луково, вулиця Набережна, п'ятдесят. Хто за е, прива-, так, е,
Таке проект рішення.
про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності? Хто за дану приватизацію, прошу проголосувати. Троє за, проти, утримався, нема. Рішення прийнято. По другому питанню про зміну місця знаходження адреси приміщення дільничної виборчої комісії та приміщення для голосування виборчої дільниці двадцять один нуль один дев'яносто села Великий Раковець Білківської сільської ради. Е, Хто за,
Даний проект рішення.
за даний проект рішення, прошу проголосувати. За троє, утримався. Ну, так, рішення прийнято. Так. Приватизацію, зміну місця знаходження приміщення дільничної.
Все, то дві питання і все.
Є питання.
Все, більше у нас не є по даних питаннях, е, нічого нема.
Порядок денний вичерпаний.
Прошу.
Порядок денний вичерпаний.
Да, порядок денний у нас вичерпаний. Комісію вважаємо закритою.